Вітаю вас! Продовжуємо цикл телепередач «Волинська трагедія. Порозуміння заради майбутнього». Сьогодні гістем нашої програми є волинський краєзнавець Ярослав Васильович Царук. Вітаю вас.
Добрий день.
Ярослав Васильович, ви давно вже займаєтеся питанням дослідження україно-польського конфлікту тут в нас на Волині. Скажіть, будь ласка, які причини, що спонукало вас до того, що ви зацікавилися і так активно вивчаєте цю тему?
Ну, я взагалі, мені здається, народився, люблячи історію своєї. Там, де живу, історію взагалі історію. І от за часів Ес Ес Ер писали завжди самі погані слова про українських націоналістів, о, як вони, до речі, вбивали поляків. О, і я, читаючи цю публікацію, виявляв неточність в тих публікаціях. І, але ж раніше не можна було про це говорити. А коли вже повіяло вітер перебудови, о, то вже можна було щось писати. І тут якраз мені попала в руки газета нашого начальника ка ге бе Володимира Волинського, де він писав, як бандеровці вбивали поляків, гнали їх з Білина, там, де штаб був Пляцувки, в Білині, нас, в Білині. Так от з Білина їх вигнали, вони, тікаючи, зайшли в Стенжаричську школу, вона двохповерхова була, цегляна, і там їх звідси вигнали, аж за Буг загнали, вбиваючи все. А я сам з Заболоття, це шість кілометрів від Стенжарич, а всю школу від другого до десятого класу проходив в Стенжаричах. Я був в тій школі, і я бачив тих людей, з тими людьми розмовляв, і це зовсім не відповідало дійсності, ну зовсім. І знаєте, я так чекаю, ну не хтось же скаже, хтось же напише, що то неправда. Чекаю, чекаю, нема, нічого ніхто не пише. Тоді я вирішив сам написати. Ну як починати? Значить, свого села треба писати. Свого села сів писати.
Та вже був, вже був вісімдесят дев'ятий рік, дев'яностий рік. О. І виявилося, що я не все знаю за село, про події. Значить, нас на село напади були десь зо чотири напади польських. О. Били моїх сусідів, погоріли, бачив я все. О, і сів писати, і не, не все пам'ятаю. Тоді я сів на велосипед, поїхав в село, там мої брати були, сестри. Тоді село було велике. Воно, до речі, було, мало вісімдесят дев'ять дворів в сороковому році. А після війни залишилося чотири недопалені хати, а то все поляки спалили. Ну, але після війни, вже як фронт пройшов, люди почали вертатися назад в своє село, відбудовуватися. Так от я поїхав в те село, значить, в своє Заболоття, де я народився. І розпитую, як же то було? А, а що, ти не знаєш? То ти ж теж пам'ятаєш. Кажу, пам'ятаю, ну от все ж не знаю за все село, все-таки багато людей було. О. І я почав записувати. Думаю, я знову заїду і забуду. Я давай писати. Я так собі взяв, мав з собою зошита, ручку, записав все, о, все записав вірно, все, розпишись, кажу мені. І вони мені розписувалися. І я таким чином за своє село почав писати і написав е, статтю «Село за болотом» називалося, в трьох подачах. І е, газета «Слово правди» опублікувала повністю мої, як було насправді. І повинен, забігаючи наперед, скажу, що не було ні єдиного випадку, щоб газета «Слово правди», де редактором був Федір Самчук, щоб вона не, не опублікувала мого допису. Мої всі були дописи опубліковані. І в той же, коли була вже опублікована, то я, мені попала до рук польська книжка е, е, значить, Туровського і Семашко. То зараз Туровський помер, то стала дочка Семашко, о, Єва. А тоді був Туровський і Семашко, де вони написали про події, злочини українських націоналістів проти польського населення на Волині. Є така книжка, вона вийшла, велика, тисяча триста сорок сторінок, що це таке. О. І коли я прочитав про села, які я щось знав, я не вірив, я не міг, мене душа боліла, я не міг мовчати. От по пам'яті скажу вам. Значить, село Микуличі. одинадцятого липня в село приїжджає на вісімдесят фурах біля півтисячі упівців і давай строчити з кулеметів по селі і з винтівок стріляти, вбивати все живе.
А воно село Микуличі від Володимира шістнадцять кілометрів. Сідаю на велосипед, їду по селі. Думаю, поцікавився. Ну як можна стріляти по всіх? І коли я кілька днів там розпитував старожилів, був Іван Голюк, вже покійник, він мені майже дослівно розповів все. Інші. О. Я встановив, що в селі Микуличах загинуло за час всієї війни десять поляків і двадцять два українця від поляків. І я, розумієте, ну, мені диво, я сам військовий, я в армії служив, вчився, школу кінчав сержантську, служив довго в армії. Я не вміг уявити, як стріляти по селах, де живуть українці і поляки, то що пуля, куля минала поля, того українця в поляка попадала. Як можна так було тим авторам так безграмотно писати? Наведу другий приклад. Село Владиславівка і Доєва. Теж дванадцятого, одинадцятого. Вони пишуть, що поляки одинадцятого липня. одинадцятого липа, липня селяни з сусідніх сіл, українці, з дрючками, з косами, з ціпами, з граблями, з дрючками, з чим хто мав, з лопатами пішли бити поляків. І за цей день були били і палили, і було вбито в тих селах, в колонії, в селі, було вбито двісті тридцять поляків. Це село трошки далі, але я поїхав туди, знайшов старожилів, уточнив, записав, і виявилося, що вбито було дійсно поляків двадцять три. Вони просто додали ноль. Розпитав, як ці події проходили. І зараз ще є в мене свідчення. О. Значить, було вбито двадцять три поляка, дописали ноль. І це мене, ну таким, знаєте, мене, так, мене обурило дуже, що така може бути неправда. Це ж неправда. Ну чому не написати полякам, що було стільки? І я почав читати, відчитувати інші села, і скрізь майже, ну є більш-менш справедливі села, але майже за всі села так описано. Ну так негарно, так, ну, грубо описано. І я почав підряд всі села їздити і записувати.
Скільки ви об'їхали сіл?
Всі села Володимирського району, їх сімдесят шість, Повинен сказати, зараз залишилося. Встановив, що було сто сорок дев'ять за час радянської влади знищено сіл було. Їх ліквідовували, укрупнювали, переселяли, розселяли і все таке інше. двадцять два села було ліквідовано повністю, полігон Володимирський для військової, ну, полігон, військовий полігон побудували. От. То я в кожному селі побудував, побудував, побував, що зараз є, та по багато разів я, то нема такого села, щоб я один раз був. Я, ну, бувало три, п'ять разів, і сім навіть разів, дивлячись, як, що. Отак заїдеш, записав, день кінчився, поїхав додому, приїхав. Ага, на другий день чи на третій вже їдеш через день. Заїжджаю, ще дописав. Потім починаю тоє провіряти, ага, тут не знав, що тоє, тоє. То знов їду знавати, додати.
От скажіть, коли ви досліджували цю тему, чи свобідно люди йшли на контакт? Вони розказували про ці події? Чи як взагалі от населення до вашого цього пізнання ставилося?
Повинен я трошки гордитися. Взагалі позитивно. Взагалі майже всі, ну такого не було в мене. Ну хоча було, я розповім. Володимир Волинському не було, щоб, е, чи може тому, що по газетах я публікувався, мене знали по газетах, я де не зайду, добрий день, добрий день. От я з міста Царук Ярослав приїхав спитати вас, як тут було події, там, може щось розкажете мені за війну, там все. А ми вас знаємо, ми читали за вас. І все, сідаємо, говоримо як свої. Розумієте? То в Володимир-Волинському районі так практично, ну практично, може, де один-два там одмахнулися, не хотіли говорити так собі. А ось коли я вже пройшло багато років, і коли я дослідив Володимир-Волинський район досконало і поїхав по других районах, наприклад, я заїхав е, в Турійський район, в село Ставки. А що, може, Любов? Ні, Турійський район такий, Ставки. І от в Ставках, коли я зайшов на подвір'я одної хати, там чоловік привітався, кажу, от мені треба знати, дванадцятого січня сорок четвертого року ставки, поляки вибили Ставки. Я кажу, мені розкажіть, як то було, і кого забили, мені прізвище знати. О. І ми пішли під вишню, сіли на лавочки так, і чоловік почав мені розказувати, то як жінка вискочила з хати Як вона кричала на мене, як вона кричала на чоловіка, а не кажи, а не говори, не знаєш, хто то приїхав. Та він розкаже, завтра сьогодні, сьогодні ночі приїдуть, завтра поляки поб'ють, так як тих побили. А не дай, вона не дала говорити, вона не дала нічого сказати. Просто я думав, вона кинеться на мене. Вийшов син її, ну такий солідний, молодий чоловік. Хто вийшов, я показав документи. У мене, до речі, був документ від реабілітованих історій, історій кандидата наук, тоді був кандидат наук, зараз доктор наук Кочерепа. То він мені видав, що я є членом реабілітованої історії.
Редакційної комісії.
Так. І я мав документ звернення від обласної держадміністрації, Блаженчук був тоді. Він звернувся до всіх, до всіх е, істориків області, от, щоб е, знаходили факти, записували іс, іс, історію, щоб писали історію. І я цей, е, прийшло до нас Володимир, і я зайшов до замісника голові, е, тоді представник президента був, президента, і він мені резолюцію таку написав, що Царуку для виконання. І я з тим папером, з печатями двома їздив по селі, і в мене є, що я і в адміністрації, і представник реабілітованих історій. Я тому сину показав, кажу, от мої документи, от паспорт, кажу, будь ласка, все. Він прочитав. О, ну, ну ладно, поговоріть тихенько. Він так заспокоїв тую матір, але мені не дали говорити, вони забрали з того батька. То було таке одне зустріч, я, він нічого мені не сказав. Не дали вони йому говорити. Жінка не дала, а син, щоб заспокоїти, то а йдіть собі до других. А другий раз було в Хворостові, це був Любомський район. Те ж саме, чоловік мені розповідав, а жінка як почула, та поляки приїдуть, поріжуть, як вони вон там поробили, як вони Вишговці зробили, там Вишговці село поляки вирізали. О, як там спалили, як там побили, ідіть, де звідки прийшли, Боже мій, от таке було мені. Але то двічі, двічі три таких випадки було.
Ну і от, виходячи з тих досліджень, скажіть, чи суттєві є різниці між тими цифрами, які подає польська офіційна історіографія, і от те, що ви досліджували? Як би, як би ви охарактеризували?
Ви розумієте, я е, поважаю, ну як, да всі поважають, мені здається, серйозних людей. Як можна писати свідомо неправду? Я не можу збагнути того. От я вам два села навів, такі, такі документи. Зараз я вам скажу, Я скажу, що я не даю гарантії, що в мене сто відсотків правди. Я можу помилитися. Мені, я міг не дослідити, я міг щось не взнати. Але спеціально писати я ніколи не дозволяв собі. Я зараз скажу вам навіть на користь, так би мовити, поля, поляків. От. <clears throat> Було село Домінопіль. Його зараз немає. Те Домінопіль село дванадцятого липня було повністю знищене. Повністю. Чому було знищене? Мало хто знає. От, е, чомусь не пишуть ні історики польські, ні історики наші, що коли почалась організовуватися оця повстанська армія, вона організовувалася як боротьба з німцями. З німцями. Це були загони польські, загони українські, з'єднані загони були, ну, відділи, так назвемо, коротенькі. До речі, в Січі на Вовчаку був такий загін. Ну, не загін, бо загін це, це велика формація. О, а такий відділок, де були поляки і українці разом. Вони зібралися, щоб бити німців. І була спільна зв'язка. Була така зірочка, половина була зірочки синьо-жовтий прапор, а друга половина зірочки червоно-білий, польський прапор, чи біло-червоний, я не знаю, яка стрічка вверху. О. І в мене є прізвища тих людей, які носили ті поляки, які носили ті зірочки, разом бити. Але коли поляки знали і отримали десь звідкись інформацію і вказівки, о, що українська, українці борються за Україну, тоді тридцятого червня сорок першого року було об'явлено відновлення української державності.
Відновлення.
І що ці відділи всі, вони підтримують це відновлення державності і проти німців воюють. Поляки зразу змінили свою тактовку. Вони за Україну не будуть воювати, вони за Польщу будуть воювати. І в Вовчаку, Вовчаку, отому, значить, Вовчак село невеличке, там було сорок, тридцять три двора, а Домінопіль мав е, щось сорок сім чи щось п'ятдесят два, щось таке села, те їх, хото, двора. О, Домінопіль був майже польським повністю.
А в Вовчаку було дві сім'ї польських поляків. Там була українська в Вовчаку база, а тут польська. Вони контактували, вони разом робили все спільно, щоб німців бити. О. Але одного разу їдуть вони в Купичів, поляки їдуть на Купичів на нараду і беруть з собою, запрошують повстанців. Ну, вже повстанці, бо вже тоді вони втекли з, з поліції тієї німецької. О. Щоб їхати разом. Чотири підводи, значить, чотири підводи польських, чотири підводи тих повстанців їдуть на нараду в Купичів і, і про спільні дії далі. І от вони поїхали, виїхали, о, проїхали там якийсь віддаль, недалеко Купичева, поляки впереді їхали, зупинилися, коли ті під'їхали, вони зійшли, зійшли перекурити там, ну що там, і їх всіх постріляли. І самі затягнули їх в лісок і поїхали, забрали підводи, поїхали в Купичів. А один залишився з простреленим серединою живий. Він виповз на дорогу, їхав селянин, він каже, завези мене на Січ. Той на підводу його затягнув, завіз до Сосенка. Сосенко тоді командував Порфирій Антонюк на Вовчаку. І він, значить, завіз туди, розказав, що суть діла. О, там жид, лікар Губель, от прізвище може не так, його вилікував, того повстанця. А Сосенко дав команду, і чота вийшла, засядку зробила. І як поляки назад їхали, так вони їхали вже не на тих підводах, а ще більше взяли. І вони засідку їх постріляли, взяли в полон живцем, допиталися, чим діло. А вони везли зброю з Купичева, щоб озброїти остальних чоловіків в Доминополі і знищити Вовчак, Січ.
Скажіть, оці відомості, які ви кажете, це вам передавало місцеве населення, так? Тобто ці відомості місцеве населення.
Так. Так.
А от взагалі по самій книжці Семашків, знаменита оце двохтомник, який є, яка різниця от між вашими дослідженнями і цими
Так. Я трошки відклонився, бачите, я вибачаюсь. Ну от загальні цифри. Самашки пишуть, я порахував. Все, виписав, порахував. Я книжку мав тою, в руках читав. На Володимирщині в теперішніх межах загинуло дві тисячі чотириста сорок шість поляків.
в межах сьогоднішнього району?
З сьогоднішнього району. Я тільки за те говорю.
А українців шістдесят дев'ять, як на відомство. Так пишуть Семашки. По моїх даних, в цих самих межах загинуло біля сімсот поляків. Я не кажу, що то точні дані, я не кажу. Але українців тисяча двісті сорок чотири встановлені прізвища. Ім'я по батькові, встановлено багато могил. Навіть є прізвища поляків, які вбивали. От вам така статистика, така різниця. Ще скажу вам, таке от в Стенжаричах, наприклад, там, де я вчився, десять років, вважайте, жив. Я десять років, якраз десять років жив. Там загинуло, поляки написали, що загинуло сто чотири поляка. А в селі Стенжаричі була польська пляцовка. Як могли там загинути поляки? Як пляцовка була огорожена колючим дротом. Я сам бачив особисто дріт після війни. Ні, ще війна була. Я приїхав, ще німці були. Я ж пам'ятаю, мені тоді було в сорок четвертому році, мені було одинадцять років. Я вже пам'ятаю, я пам'ятаю ті події. А в сорок третьому, відповідно, було десять років. Я пам'ятаю ті всі дані, я можу розказати те, що я пам'ятаю, сам бачив, я постараюсь не минути. О. Так от вони написали, що загинуло, значить, сто чотири поляки. Я встановив, загинуло в Стенжаричах шістнадцять поляків. Поляки написали, що в селі Стенжаричі загинуло двадцять три упівця. І указують число і місяць. Це був березень місяць сорок четвертого року. А я встановив, що в селі Стенжаричі загинуло біля ста дев'яноста восьми українців. З них сто сорок сім встановив прізвища, а остальних не встановив. Діло чи справа в тому, що тепер село Стенжаричі, так же само інші. А колись село було, біля села був хутір, ще один хутір, другий, третій хутір такий. Біля Стенжарич було Забунда, хутір, Ніпчики, Вільховець, Решітники, Самотіща. Забунда ще була. О, розумієте? А всіх гинули люди. Були хати, були сім'ї, було все. Гинуло. І встановити, практично встановити майже неможливо. От вам така велика різниця. От. І Взагалі, як я звірив з Семашками, я вам загальне число сказав, і я за кожне село, ну як, я давав дані кругом, є книжка, от випущена книжка, це Академія наук випустила, Інститут Академії наук випустив покойний, покійний Ярослав Мойсеєвич. Коли він знав мої записи, подивився, не вірив своїм очам, що я стільки зробив.
А от скажіть, ви спілкувалися з місцевим населенням, багатьох же свідків немає в живих. І, звичайно, що ви їм задавали таке питання, яка ж все-таки причина цього конфлікту? Як люди, прості жителі сіл, трактували, чому виник конфлікт між українцями і поляками на Волині, і він так загорівся в сорок третьому році?
Ну, бачите, справа в тому ще, що от за Польщі, як правило, люди наші були неписьменні. Не то, і то, не тому, що вони якісь там відсталі. Справа була, діло поставлено так, щоб українець був неписьменний, українець був відсталий. О, і я багатьох зустрічаю, мені розповідали, як забороняли землю купляти українцю з тридцять шостого року вже. О, у нас в Забродах така була село, чи колонія була, Заброди таке село було, Лавренюки були, два брати. Вони закінчили Володимир-Волинську педшколу, яка давала право бути вчителем початкових шкіл. Вони були українці. Один з братів женився на поляцькій, прийняв віру польську, католицьку, і він був вчителем. А другий брат не захотів вихрещуватися. І він був без роботи, поки аж в тридцять дев'ятому році прийшла Червона армія, і його поставили, дали йому право бути викладачом. І він викладав в школі, і я пам'ятаю його, я з його сином ходив в школу, його син відомий поет Лавренюк Зиновій, о, нема вже, помер. О. От така простенька ситуація. А, а люди, як взагалі-то населення говорило, що то хтось нацьковував, хтось спеціально робив, щоб бути неприязними. Багато було мішаних родин, але ніде не було, щоб полячка перехрестилася на українку, ну, на, на православну віру того. А все перехрещувалося на католиків. Як е, Наша дівчина виходила, вона перехрещувалася, якщо хлопець брав полячку, він перехрещувався на, на того. Було приниження свого роду.
І внаслідок того...
І на, наслідок, та не тільки те було, там на кожному шагу принижено. Мені розповідав один, як вони пасли худобу на, у нас на пасовищі разом з поляками. І рано все граються, граються, і мусять до вечора побитися. І на, на тому, що ти українець, а я поляк. Вже Максимюк такий був, вже немає його. О, і от, і, і настроювали, настроювали весь час е, проти, друг проти друга. Комусь було. Але як я тепер вже дослідив, то, то я маю от цілий список, що то не тільки то з тисяча триста сорок другого року. Це було без перестанку приниження всього українського, всього. Поки в нас Литва була, не було того в нас. У нас була руська мова, так називаємо, своє право, своє урядове, і не було ні одного конфлікту з Литвою.
Добре, щиро дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що ви були свідками передачі «Волинська трагедія. Порозуміння заради майбутнього». Ми шукаємо правду і ми її обов'язково знайдемо. До нових зустрічей!